Ми були в європейському маркеті, купили.
Як наші любимі.
Що ми купили?
Такі трошки.
Наші. Ну, ціна, Ріта, лоханулась я трошки. Я, короче, потім вже як пробили, воно, оказується, 14 доларів, 13 з чим-то.
Нічого собі.
Оці огірки золоті.
Добре.
Так. Пшено. Три пачки там було. Сухарики.
Ну, кстати, вот эти я впервые бачу, кебаб.
І маленькі, ти бачиш які пачки? Кебаб, ага. Що там ще?
Ти що, живчик?
Живчик. А, це саме головне.
Господи, мені вже страшно.
Колбаска. А, це этот, баличок. Це говяжий балик. Пахне. А це саме головне, те, що дівчата ждали. І саме дороге. 30 доларів. Пів кіла тут. Даже менше трохи, ніж пів кіла. Та-дам! Вони сразу так ріжуть. А ну, пробуй колбасу.
Вкусно.
Вкусно? Як наша, да?
Угу.
Так що ви, девки, да, <laughs> Ника уже улыбка на лице. Да. І заплатили за ми оце все. Сейчас. 84 канадських долара. Ну, огірки, я ж кажу, 13 доларів. Не побачила я ціну. А потім, короче, уже ладно, думаю, не стала міняти. Так що, дорого це чи ні, рішать вам.